Сьогодні на дворі цілий день іде дощ, жахлива погода, тому я працюю в теплиці. Пасинкувала помідори, опускала ниточки вже для них, попросапувала. І ось так тепер виглядає моя тепличка. Розкажу вам, що тут в мене є. Кожен куточок зайнятий. Тут я вкорінюю бересклет. Повносила хризантему мультифлору назад, тому що четвертий день іде дощ, і вони вже там поплили на дворі. Перчик солодкий чекає своєї пори, ще не висаджувала, стоїть тут. Минулому році на цьому місці росли огірки. Огірки я саджаю по 4 огірочка в рядочок, а помідори по 3. Тому тут 4 смужки крапельного поливу і з однієї сторони, і з іншої. Так як крапельний полив робився, як уже були посаджені помідори, тому ось так. Це також мультифлора, хризантемка. Там я почеренкувала вербу хакуранішики. Вона посохла, листочки, але пізніше появляться зелені. Ось так я пасинкую помідорчики, залишаю в один стовбур. Ці помідори крупні, рожеві. В минулому році вони себе дуже гарно в теплиці зарекомендували, тому я посадила їх знову. Вони дуже добрі їсти. Не на консервацію, а їсти. Це рожева гортензія, яку я ранньою весною обрізала. Хочу сказати, що ось так в ящичку вона дуже гарно вкорінюється. Найкраще, мені подобається так. Також помідорчики. Поопускала їм ниточки. Ще не підв'язувала, ще вони стоять так. Пізніше буду закручувати кругом нитки.
Тут посадила інший сорт, який підмерз, дала їм шанс. Редисочка. Баклажани попримерзали, але я думаю, потепліє і вони повідходять. Тут також редисочка. А тут огірочки Амур F1. З 10 насінинок зійшло 8. Ну, так як і треба. Я саджаю по 4 огірочки в рядочок. Так вони і зійшли. Редисочка пізніше прибереться. А тут два рядочки огірочків. Це з розсади. Вони вже квітнуть. Навіть вже є огірочки. Ось один. І тут другий. Ще внученята тут не були. До вихідних. Так, повносила гортензії також, бо на дворі вони поплили рожеві. Є вже бутончик. Ось так. Тут ще один рядочок буде огірочків, посіяла. Це ті помідори, що попримерзали, кущиком ростуть. Ну, хай ще поки що сидять. І решту капусти вирвала, це віддам подружці. Поділюся. Ось так виглядає сьогодні моя теплиця. Не сиділа без діла, поки йде дощик. Навела тут лад.